Після полудень був тихий. Час до часу приходили поодинокі пасажири, у перервах я вчився випаровувати хмари. Я встиг попрацювати пілотом-інструктором і знаю, що учні завжди ускладнюють прості речі. Але навіть будучи досвідченим у цьому плані, сам знову став учнем і тепер завзято витріщався на свої купчасті мішені. Уперше за довгий час теорія мені була потрібна більше, ніж практика. Шимода витягнувся під крилом фліта і вдавав, що спить. Я легенько штовхнув його по руці ногою, він розплющив очі. Я не можу. Можеш, відповів він і знову заплющив очі. Доне, я ж пробував. Щойно мені починає здаватися, що виходить, як хмара б'є у відповідь і роздувається ще більше, ніж раніше. Він зітхнув і підвівся. Вибери мені хмару, якусь легеньку. Я обрав найбільшу, найсердитішу хмару, кілометри заввишки, з якої вихоплювався пекельний білий дим. Ота над силосною вежею ген далеко, сказав я, котра починає чорніти. Він кинув на мене мовчазний погляд. За що ти мене так ненавидиш? Доне, я тебе про це прошу саме тому, що ти мені подобаєшся, усміхнувся я. Тобі треба серйозне завдання, але якщо хочеш, можу обрати меншу. Він знову зітхнув, розвернувся до неба. Я спробую. То яка? Я глянув. Хмара чудовисько, яке несло в собі мільйон тонн дощу, зникла. На її місці залишилася недоречно небесна блакитна діра. Ух ти! Тихенько видав я. Діло майстра величає, згадав він приказку. Та ні, хоч як би мені хотілося прийняти похвалу твою, якою ти мене закидаєш, мушу чесно зізнатися, це просто. Він показав на маленьку хмаринку над нами. Оця, твоя черга. Готовий? Давай. Я подивився на цей клаптик, а він подивився на мене. Я замислив, що хмарка зникла, думав про порожнечу на її місці, спрямував на неї уявні теплові промені, просив з'явитися деінде і помалу-помалу, за хвилину, за 5-7 хмарка нарешті зникла. Інші хмари стали більші, а моя усунулася. Ти не дуже меткий, еге? Мовив він. Це мій перший раз, Доне, я лише починаю. Борюся з неможливим, чи то, може, з малоймовірним. А ти тільки й ладен сказати, що я не дуже меткий. Я впорався на відмінно, і ти це знаєш. Дивовижно. Ти так прихилився до неї, а вона в тебе все одно зникла. Прихилився? Я валив ту хмару всім, що мав. Вогнями кулі, лазери, пилосос завбільшки з багатоповерхівку.
Це все негативна прихильність, Річарде. Якщо справді хочеш прибрати хмару зі свого життя, ти не метушишся довкола неї, а просто розслабляєшся і викидаєш її з думок. От і вся наука. Хмара не знає, чому вона рухається в тому напрямку і в такій швидкості. Мав би на це сказати мені довідник. Вона відчуває відштовхування. Ось місце, куди треба зараз рушати. Але небо знає причини та шляхи для всіх хмар. І ти теж знатимеш, коли підійдеш достатньо високо, щоб зазирнути за межі горизонтів. Тобі ніколи не дається бажання без сили, потрібної на його здійснення. Однак, можливо, доведеться постаратися. Ми приземлилися на величезному пасовиську поруч з водопійним ставком, вдалині від міст, десь на межі між Іллінойсом та Індіаною. Сьогодні жодних пасажирів, у нас вихідний, думав я. Послухай, сказав Дон. Ні, не слухай. Просто мовчки стій і дивися. Те, що побачиш, ніяке не чудо. Почитай якусь свою книжку з атомної фізики. Навіть дитина здатна ходити по воді. Сказавши так, він розвернувся і ніби взагалі не поміщав, що під ногами вода. Пройшов кілька кроків поверхнею ставка. Так, наче замість води над кам'яним озером стоїть марево у спекотний літній день. А Дон упевнено тримався на поверхні, і жодна хвилька не плюснула йому на чоботи. Ну ж бо, заохотив він мене. Теж спробуй. Я на власні очі бачив, це було явно можливо. Бо он же він стоїть, тож пішов до нього. Відчуття було, немов би йдеш напівпрозорим блакитним линолеумом. Я засміявся. Дональде, що ти зі мною робиш? Я лише показую тобі, чого рано чи пізно навчається кожен, відповів він. А ти саме був під рукою. Але ж я... Дивися, вода може бути твердою. Він тупнув по ній і почувся виляск, схожий на удар шкірою об камінь. Або ні. Він тупнув ще раз, і вода бризнула на нас обох. Зрозумів? Спробуй. Як швидко ми звикаємо до чудес. Менш ніж за хвилину я почав думати, що ходити по воді і можливо, і природно, і... Ну та й що? Але якщо вода тепер тверда, як нам її пити? Так само, як і ходити по ній, Річарде. Саме вона не тверда і не рідка. Ми це з тобою вирішуємо, яка вона буде для нас. Якщо хочеш, аби вода була рідкою, думай, що вона рідка. Дій, ніби вона рідка, пий її. Якщо ж хочеш, аби вона була як повітря, дій так, ніби вона повітря, вдихай її. Спробуй. Можливо, це все присутність розвиненої душі, подумав я. Може, такі явища допускаються в певному радіусі, скажімо, на 15 метрів довкола неї.
Я опустився навколішки на поверхню води й опустив руку в ставок. Рідка. Потім ліг на живіт і занурив лице в синяву, довірився та вдихнув. Було відчуття, що дихаєш теплий рідкий кисень, я не захлинався і не задихався. Тоді я сів і запитально глянув на Дона, гадаючи, що він читає мої думки. «Кажи», – мовив він. «Навіщо мені щось казати, Доне?» «Бо те, що ти маєш мені сказати, словами звучатиме точніше. Кажи». Якщо ми здатні ходити по воді, дихати нею і пити її, то чому не можна робити все те саме з землею? Так, добре. Ти побачиш. Він з легкістю дістався берега, ніби ставок, яким він ішов, був намальований. Та коли його підошви торкнулися суходолу, піску й трави на окраїнці, Дон почав занурюватися, доки за кілька повільних кроків не опинився по плечі в землі серед трави. Тепер ставок був як острів, а суходіл перетворився на море. Дон якийсь час поплавав у пасовиську, розбризкуючи довкола грудочки темного ґрунту, потім виплив, полежав на його поверхні, відтак підвівся і пішов по ньому. Раптом стало здаватися чудасією те, що чоловік іде по землі. Стоячи на поверхні ставка, я аплодував виставі, Дон уклонився і поаплодував моїй. Я підійшов до краю ставка, замислив, що земля рідка, і торкнувся її пальцем ноги. По траві колами розійшлися брижжі. А настільки глибока земля? Ледь не спитав мій голос. Земля буде настільки глибока, наскільки я задумаю. Півметра, вирішив я. Вона буде завглибки півметра, і я йтиму вбрід. Я зробив упевнений крок у товщу берега і враз шубовснув з головою. Провалився. Під землею було темно і страшно, я силувався виборситися на поверхню і, затримавши подих, розмахуючи руками в пошуках твердої води краю ставка, щоб ухопитися. Дон сидів на траві та сміявся. Ти надзвичайний учень, ти знаєш про це? Який там учень? Витягни мене! Сам себе витягни! Я припинив пручатися, бачу землю твердою і можу з неї вибратися. Бачу її твердою. Я з неї вибрався, обліплений з ніг до голови чорним болотом. Ну і неохайно в тебе виходить! Його ж синя сорочка та джинси були бездоганно чистими, ні плямки, ні пилинки. Ха-ха-ха! Я витрусив землю з волосся та вух. Потім поклав гаманець на траву, пішов у рідку воду і помився в традиційний мокрий спосіб. Я знаю, що є кращий спосіб стати чистим. Так, є швидший спосіб. Але не кажи мені, я просто сиди там, смійся і дай мені самому допетрити. Добре. Врешті-решт, я почвакав назад до фліта і перевдягнувся, а мокрі речі розвісив на розчалках.
Річарде, не забувай, що ти сьогодні зробив. Легко забути миті пізнання, вважати їх снами або випадковими чудесами. Ніщо хороше не є чудом, ніщо гарне не є сном. Ти кажеш, світ – це сон, подекуди гарний, заграва, хмари, небо. Ні, образ світу – це сон. Краса справжня, бачиш відмінність? Я кинув, майже розуміючи, пізніше я підглянув у довідник. Світ – твій робочий зошит, аркуші, на яких ти розв'язуєш приклади. Він не є реальністю, хоч за бажання ти можеш виразити в ньому реальність. Також ти можеш вільно писати нісенітниці або брехню, або видирати аркуші. Первородний гріх – це обмежування буття. Не роби цього. Було тепле пообіддя, в перерві між зливами ми повагом ішли мокрим тротуаром у напрямку з міста. Доне, ти вмієш проходити крізь стіни, так? Ні. Коли ти на щось відповідаєш «ні», хоча я знаю, що відповідь так, значить тобі не подобається, як я сформулював запитання. Які ми спостережливі, зіронізував він. Проблема з проходити чи зі стінами? І з тим, і з тим, і взагалі. Своїм питанням ти припускаєш, що я існую в одному обмеженому просторі часі та рухаюся в інший простір час. Сьогодні я не в гуморі приймати твої про мене припущення. Я насупився, він розумів, про що я питаю. Міг би просто дати відповідь, а мені можливість здогадатися, як саме він це робить. Це моя маленька спроба допомогти тобі мислити точніше, м'яко сказав він. Добре. Ти вмієш робити так, аби здавалося, ніби за бажання здатен проходити крізь стіни. Таке питання краще? Так, краще, але якщо хочеш бути точним, не кажи мені. Я знаю, як сформулювати, що маю на увазі. Ось моє запитання. Яким чином ти пересуваєш ілюзію обмеженості особистості, яку в нашому гаданому просторо-часовому континуумі уособлює тіло крізь ілюзію матеріальної перешкоди, яка називається стіна? Чудово! Похвалив він. Коли ставиш питання як слід, воно саме і стає відповіддю, правда? Ні, питання не стало відповіддю. Як ти проходиш крізь стіни? Річарде! Ти вже майже сказав правильно, а потім узяв і напартачив. Я не вмію проходити крізь стіни. Кажучи таке, ти робиш припущення, яких я й близько собі не дозволяю. А якщо я вже й дозволяю, то відповідь буде ні, я цього не вмію. Ну, Доне, так тяжко сформулювати все точно. Хіба ти не зрозумів, що я мав на увазі? Отже, тільки тому, що тобі тяжко, ти не хочеш пробувати, ходити спочатку теж було тяжко, а ти багато вчився. І тепер це легко.
Так, зітхнув я. Гаразд. Забудь, що я питав. Я то забуду, але ж в мене теж виникає питання, чи зможеш забути ти? Він кинув мені найбезтурботніший погляд на світі. Отже, ти кажеш, що тіло – це ілюзія і стіна – це ілюзія, але особистість справжня, і її не можна стримати ілюзіями. Не я кажу, це ти кажеш. Але це правда? Само собою, мовив він. І як це робиться? Річарде, нічого не робиться. Ти бачиш, усе вже зроблене, і так воно і є. Ти так кажеш, ніби це зовсім легко. Це як підходити. Пізніше згадуєш і дивуєшся, чому так важко було навчитися. Доне, проходити крізь стіни мені не те, що важко, це взагалі неможливо. Може, ти думаєш, якщо тисячу разів сказати слово «неможливо», важкі речі раптом почнуть легко даватися? Добре, вибач. Це можливо, я навчуся, коли буде слушна для мене пора. Дивіться на нього, він ходить по воді, але раптом відохотився, бо не може пройти крізь стіни. Та то ж легко було, а це... Відстоюватимеш у суперечці власні обмеження, і вони в тебе залишаться, протягнув він. Хіба ти минулого тижня не плавав у землі? Плавав. А хіба стіна – це не всього-навсього вертикальна земля? Невже для тебе має таке велике значення напрямок ілюзії? Горизонтальні ілюзії можна подолати, а вертикальні – ні. Здається, ти до мене достукався, Доне. Він глянув на мене і посміхнувся. Коли я до тебе достукаюся, прийде пора на певний час лишити тебе самого. Крайнім будинком міста був склад кормів та зерна, велика будівля з оранжевої цегли. Ніби вирішивши повертатися до літаків іншою дорогою, Шимода завернув у потаємний простець, от тільки простець пролягав крізь цегляну стіну. Він раптом повернув направо у стіну і зник. Зараз я думаю, що якби ступив одразу за ним, то теж пройшов би, але я просто зупинився на тротуарі і подивився на місце, де він стояв. Помацав цеглу, вона була тверда. З часом, Дональде, мовив я. З часом. Довгий шлях назад до літаків я подолав на самоті. Дональде, сказав я, діставшись на поле, я дійшов висновку, що ти просто не живеш на цьому світі. Він глянув на мене, заскочений зненацька, з вершини крила свого літака, де вчився заливати бензин у бак. А вже ж ні, назви хоч одну людину, яка живе. Що значить, назви хоч одну людину, яка живе? Я живу на цьому світі. Чудово! Сказав він так, наче я провів незалежне дослідження і відкрив небачену таємницю. Нагадай мені пригостити тебе сьогодні обідом. Я чудуюся з того, як ти ніколи не припиняєш учитися.
Мене спантеличили його слова без сарказму чи іронії. Вони були сказані щиро. Про що ти? Я справді живу в цьому світі. Я та ще й близько 4 мільярдів людей. Це ти не... О, господи, Річарде, ти це всерйоз! Обід скасовується, жодних гамбургерів, жодної випивки, взагалі нічого. Я вже подумав, ти досягнув великих знань. Він урвав мову і подивився на мене згори вниз, жалісливо і гнівно водночас. Ти справді так думаєш? Хіба ти живеш у цьому світі, що і, скажімо, біржові маклери? Припускаю, твоє життя щойно переколошматилося через нову політику комісій у справах цінних паперів і бірж, обов'язкову перевірку портфелів зі втратами власного капіталу понад 50%. Хіба ти живеш у тому світі, що й турнірні шахісти? Тоді чого ж, коли просто зараз відбувається нью-йоркський відкритий турнір, Петросян, Фішер і Браун змагаються за півмільйонний куш у Манхеттені, ти сидиш на сіножаті в Мейтленді, штат Огайо? Ти посадив свій біплан Фліт 1929 року на фермерському полі, а твої головні життєві пріоритети – дозвіл фермера, люди, які хочуть 10 хвилин політати, справжність авіадвигуна Кіннер і смертельний страх перед градом. Скільки людей, гадаєш, живуть у твоєму житті? Ти кажеш 4 мільярди? Ти стоїш оце внизу і кажеш мені про 4 мільярди людей, які не живуть у 4 мільярдах різних світів? Ти будеш мене в такому переконувати? Йому забило дух від такої швидкої промови.
Я вже майже відчував смак гамбургера та плавленого сиру.
Мовив я.
Вибач, я б з великою радістю тебе пригостив, але все, тепер забудь.
Хоч я більше ніколи не докоряв йому за те, що він не живе в нашому світі, але мені знадобилося багато часу, аби зрозуміти слова, на яких розгорнувся довідник.
Якщо якийсь час потренуєшся бути вигаданим, то зрозумієш, що вигадані персонажі інколи реальніші, ніж люди з тілами та серцебиттями.